Хоп! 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 Уі! Усім привіт! У нас для вас огляд новинки, а точніше трьох новинок від компанії EcoFlow. Поїхали! Фух.
И также назад.
Не зламав! Все. Уся оновлена лінійка River 2, River 2 Max і River 2 Pro. Мені ця компанія нагадує трійку відомих мультперсонажів українських козаків: Маленький Око, середній Грай та найбільший Тур. Новенькі рівери між собою різняться очевидно габаритами, потужністю та кількістю портів. EcoFlow River 2 важить 3,5 кг та має ємність 256 Вт годин. River 2 Max, відповідно, 6 кг та 512 Вт годин. І River 2 Pro 7,5 кг та 768 Вт годин. Крок рівно у 256 одиниць. Уся свіжа лінійка із новим типом акумулятора – літій залізофосфатним. Така батарея має значно більший ресурс, мінімум 3000 циклів заряджання-розряджання без втрати ємності. River 2 тепер заряджається найшвидше з усіх подібних станцій на ринку – до 100% за 60 хвилин. Дещо змінився зовнішній вигляд. Лита ручка тепер на корпусі ззаду, а не як раніше зверху. Не скажу, що так зручніше. Але тут відчутний плюс у тому, що тепер поверхня зверху абсолютно пласка і станції можна зручно розміщати де завгодно, ну і стрибати. Усі порти тепер з фронтальної сторони. Тут же і інформативний дисплей показує відсоток заряду, що залишився, а також вхідну-вихідну потужність. З тильної сторони два роз'єми для підключення кабелю заряджання від мережі і підключення кабелю від сонячної панелі або автоприкурювача. В River 2 ззаду вентиляційна решітка, а в двох інших по боках. Знаєте, що мене засмутило? Вони прибрали з корпусу ліхтарик. Чого? Для кожного українця зараз ліхтарик – то важлива деталь. Чим більше ліхтариків вдома, тим краще. Загалом зборка якісна, корпус реально міцний. Ну, ви вже це бачили. Матовий цей пластик тактильно приємний, можна виносити на холод, витримує, але заряджати саму станцію варто в теплому і сухому приміщенні. Нові рівери легше на 30% за своїх безпосередніх попередників. Є підтримка Wi-Fi та Bluetooth. Через оновлений застосунок EcoFlow моніторити станції та керувати ними за допомогою смартфона і просто, і зручно. Я зацінив, що тепер, наприклад, можна обирати швидкість заряджання від мережі. Для чого це? Простий приклад. Вимкнули світло, а вночі його ввімкнули. Я прокинувся і зрозумів, що потрібно його зарядити. Пішов на балкон, вмикнув зарядку на максимум, і він став досить гучно, вентилятор працювати. Що я зробив? Я в додатку зменшив силу струму до 450, здається, ватт, і вентилятор вимкнувся, і він потихесенько почав заряджатися. Є захист від перегріву, від перенапруги, від повного розрядження. Це розумний та безпечний прилад. Додаткових батарей на River немає. Певно, виробник вирішив, що як вам потрібно більше потужності, то маєте звернути увагу на лінійку Delta. У комплектації сама станція, звичайний метровий кабель від мережі, кабель від автоприкурювача довжиною 75 см та кабель DS5521 на 12 вольт. Кабелю для підключення сонячної батареї немає, бо тепер він йде в комплекті зі сонячною панеллю. В Україну завозять офіційний товар. Інструкція з експлуатації має бути в комплекті українською мовою. У мережі є віртуальна академія EcoFlow. Там ви завжди можете перевірити серійний номер станції, дізнатися про гарантійні умови, ознайомитися з публічною офертою. Мережа «Епіцентр» – партнер офіційного дистриб'ютора EcoFlow в Україні. Посилання на станції лишаємо, як завжди, для вашої зручності в описі під цим відео. Як на мене, то суперприємною плюшкою від виробника є офіційна гарантія на River 2 протягом 5 років. Так, ці девайси не дешеві. Зараз через складну ситуацію в нашій країні, яка склалася в тому числі і в енергетиці, через агресивну та підлу політику русні, попит на електрозарядні станції злетів у космос. Нині це вимушена необхідність. Такі зарядні станції – це класна, безпечна альтернатива паливним генераторам. Особливо це стосується квартир. Але хочу вас морально підготувати і налаштувати на ці витрати. Портативна станція слугуватиме вам до 10 років без втрати ємності батареї при щоденному заряджанні. Підрахуйте, скільки ви витратите на паливо для генератора за такий період. Не перестану наголошувати на тому, що портативні електростанції безпечні для здоров'я вашої родини.
Вони значно компактніші, легші та тихші за генератори. І коли закінчиться війна, я впевнений, що це буде дуже скоро, ваша портативна станція, впевнений, не буде пилитися десь у куточку гаража чи на балконі через свою незатребуваність, а буде вам класним, доречним помічником на відпочинку під відкритим небом або у роботі в польових умовах. Тож так, не дешево, але це однозначно грамотна інвестиція. Голодним з EcoFlow ви точно не залишитесь. Лінійка River розроблена переважно для домашнього використання та підключення малопотужних приладів до 1 кВт. Завдяки технології X-Boost станції EcoFlow можуть витримувати потужність на піку у 2 рази більше. Ось ця станція розрахована на 300 Вт. Оця кавоварка, ну, електротурка, споживає 312 Вт. При тому, що розрахована електротурка на 600 Вт. І це дійсно круто, що вона працює, вона просто максимальну потужність і, ну, віддає. Так воно буде довше, ну, набагато, в 2 рази довше розігрівати і робити те, що потрібно. Просто вона буде нагрівати, давати енергію на 300 Вт. І вона не йде у перегруз, перенавантаження.
Так, холодильники можуть працювати від River. Треба лише дивитися на енергоспоживання вашого холодильника. І котли можуть, але тут є нюанс. Деякі котли потребують заземлення. У нас на каналі вже є відео підказка, як це можна зробити. Сучасні котли мають працювати з портативними системами живлення.
I believe I can fly. Фен дорожній на 750 Вт, добре працює і можна висушити волосся.
Рівери можуть працювати у режимі безперебійника. Автоматичне перемикання відбувається менш ніж за 30 мілісекунд. Наприклад, River 2 Max здатен живити ПК з монітором протягом 5 годин. Повного заряду станції вистачить на 30 зарядок смартфона або 5-7 зарядок ноутбука. Про час для заряджання станції я вже нагадував. Всі вони заряджаються за 60 хвилин. Додам, що від сонячної панелі на 200 Вт для повної зарядки треба зачекати орієнтовно 5 годин. В автівці від автоприкурювача 6. Наговорив вже на 10 хвилин відео і не показав вам комплектацію нових моделей портами. EcoFlow River 2 має два USB-A, один USB-C і вихід змінного струму, а також
роз'єм для автоприкурювача. River 2 Max 4 USB порта, один з них на Power Delivery з максимальною потужністю 100 Вт. Автоприкурювач, два роз'єми живлення DC і дві розетки. River 2 Pro, 3 USB-A, 1 USB-C, 12-вольтний роз'єм автоприкурювача, 2 DC 5521 виходу змінного струму і 3 розетки. Що ж вам ще розповісти? Зі спостережень він трохи шумить. Мені схоже на звук процесора під час рендеру. Немає кришечки захисної над роз'ємами для кабелів IN. Теж не зрозуміло, ну, на що прибрали. І ще помітив похибки у відсотках на дисплеї. Розряджало по факту так довго, як і мало з розрахунків, а показувало на дисплеї меншу цифру. Можливо, якийсь баг з прошивкою, то не критично. І я думаю, дуже швидко пофіксять. Загалом враження дуже приємні. В першу чергу від відчуття персональної енергонезалежності. Я називаю рівери пауербанками на максималках. Їхньої потужності вистачає, аби в умовах віялових відключень підживити усі домашні гаджети. Це і комфортне перебування вдома, і забезпечення належних умов для віддаленої роботи. Тож від мене впевнений рекомендаціон. Бережіть себе, не засмучуйтесь щодо відключень світла. Українці кмітливі, незламні і не забувайте, що кожен новий день наближає нас до омріяної перемоги. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па!